Привіт, дітки! Мене звати їжачок Ясик. Мене пригостив мій товариш ведмедик Мишко ягодами та фруктами, щоб я наварив смачного варення на зиму. Але є одна малесенька проблема. Я завжди забуваю назви ягід та фруктів. Ви мені допоможете. І от наш перший кошик. Дітки, це фрукт, який росте на дереві та має помаранчевий колір. Як же він зветься? М, Щас, щас, щас пригадаю. А ну, допоможіть мені. Так, абрикос, вірно. І варення матиме назву абрикосове. Наступна ягідка має червоний колір. Щас я пригадаю, щас, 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 щас. М, Та це ж полуниця. І буде варення з нього полуничне. Дітки, ану допоможіть мені пригадати, що ж це за фрукт такий. Угу, та щас, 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 щас. О, чую. Так, це слива, і варення буде сливове. А в цьому кошику я знаю, що знаходиться. Це фрукт, який називається яблука. А взимку з повидла яблучного будуть смачнючі пироги. А варення називається яблучне. Так, що ж це за ягідка? Малина і варення малинове. І знову червоненька ягідка. Зветься вона м, порічка. І буде в нас желе з порічки. Так, погляньте, що ж це за ягідка, яка росте на дереві. Так, це вишня. І смачне варення буде вишневим.
Можна приготувати варення з чорниці, з ожини, агрусу, смородини. М-м, смаколики на всю зиму. Ой, дітки, ви такі розумні. Я вам дякую, що ви мені нагадали всі назви ягід та фруктів. Тож обов'язково запам'ятаю на майбутнє. Та не забуду. А я вам дякую і говорю до зустрічі!